Я роками вдаю жонатика. Знаю, це свинство, зате жодних зобов'язань і жодних наслідків. Дружина б'є мене на очах у дітей.
О, ти що?
Columbia Pictures.
Чесне слово, я хочу з нею зустрічатись.
Ти це сказав, чи мені почулося?
Може, даси мені свій номер, і ми влаштуємо нормальне побачення?
Дістань візитку з кишені.
А це що?
Залізячка? Ау.
Скажи їй правду.
Я спробую, будеш нею.
Я згодна, хвилинку.
Я ношу фальшиву обручку.
Ти свиня. Скажи, що ви розлучаєтесь.
Все скінчено.
Добре, хай вона сама підтвердить.
СМСки буде достатньо?
І як я могла на таке погодитись?
Моя колишня не може бути таким опудалом, як ти.
О, добре, ходімо, я перевдягнусь.
Це вона?
Здається.
О, ви ідеальна пара. Я вас благословляю.
Треба в Твіттер написати.
О, я й забула, тобі ж 15.
Ау! Ти що, вдарив мене?
Ні. Це ти її вдарила?
Від творців фільму «Однокласники».
Алло, сонечко, я ж тобі заборонила продавати речі братика.
У тебе діти?
Ну, зовсім трішечки, трішечки дітей.
Адам Сендлер.
До роботи!
Дженніфер Еністон.
Дітей? Ти що, зовсім здурів?
Погодитись пограти деякий час моїх дітей.
Хочу на Гаваї, щоб поплавати з дельфінами.
Навіть не мрій.
Ти теж тоді не мрій.
Так, ця афера того варта.
Обніміть мене і зробіть вигляд, що вам дуже весело. <laughs> Зараз буду, добре? <laughs>
Добре, він зірветься.
Дружина напрокат.
Скільки ви вже одружені?
10 років.
8 років. 10.
8. Я вже й не пам'ятаю.
Вже й не пам'ятаю.